Жовті, червоні. І трохи зелених. Листя на деревах зустрічають осінь. Вони народилися навесні. Купалися в променях сонця спекотним літом. І тепер готові покинути рідне дерево. Відправитися в дорогу, тягнучись вітром. Хтось із них побачить нові краї. Перед тим, як впасти на землю. Хтось залишиться поруч з деревом, яке подарувало йому життя. Багато з них потраплять у багаття. І яскравими іскрами кинуться назустріч небу. Найсильніші залишаться на гілках. Вони переживуть страшну зиму. Дочекаються весни. І лише тоді поступляться своїм місцем іншим. Різнобарвне листя. Таке схоже на людей. І вітер прийде за кожним.